два. Цікава автівка. Артем Хорольський сьогодні у нас під номером сімнадцять. І у нього сьогодні дуже цікава автівочка, її можна побачити. Ось очки вам Артем якраз виїжджає на своєму компакті. Де він його взяв, ми не знаємо, але він реально на ньому дуже гарно їде. Ну, по крайній мірі, принаймні, у нас ми бажаємо Артему теж успіху. Василенко Тимофій, це у нас юне дарування. Ми сподіваємося, йому там шістнадцять п'ятнадцять. Коротше, він наймолодший з учасників, але дуже гарно їде на своїй бі ем ве е тридцять шість з трьохлітровим мотором, і він теж з міста Київ під номером сто тринадцять. Благовісний Стефан під номером вісімдесят чотири з міста Київ на ес п'ятдесят чотири моторі. Вітюк Вадим від команди ер два Motorsport, вісімдесят перший номер на своїй е сорок шість. Подивіться, хлопці там трішки відстраються, вони хочуть зробити вам невеличке шоу, тому що ми приїхали заради цього, заради шуму, гаму, диму, реву двигунів і найзапеклішої боротьби на сьогоднішньому треку. Остап Осипов Артем, перепрошую, чотириста шістдесят дев'ятий номер Nissan триста сімдесят зет. Пархоменко Дмитро під номером сто двадцять три, місто Київ на Nissan сто вісімдесят ікс ікс. Ну, реально, насправді, дуже гарно їхала сьогодні ця автівочка. Тесла Тарас, місто Харків, під номером сто десять. Пашин Сергій під номером сто шістдесят один, місто Харків. Чеплигін Кирило під номером вісімнадцять, місто Київ. Колін Андрій, п'ятнадцятий номер, місто Одеса. Пробіяло Сергій під номером триста п'ятдесят сім, місто Київ. Гринь Олександр під номером вісімдесят шість, місто Київ. Макар Олександр, а, у нього Nissan Silvia. Я сподіваюся, вона сьогодні вдягнена. Так, ми її бачимо. От якщо ви а, подивитесь разом зі мною на, скажімо так, останню частину нашого параду, де хлопці вистраюються, ми бачимо три автівочки. Це у нас якраз Ілюк Дмитро, Макар Олександр і, і ще одна автівочка бі ем ве тридцять шість. Якщо відверто не бачив цього номера, от, от, отам от у Макара і у Ілліка Дмитра дуже цікаві автівки. Макар вчора їздив, скажімо так, не вдягнений, можна так, ну, як це сказати, мабуть, голий. От, але сьогодні на парад пілотів він вирішив все ж таки вдягнутися, от, і показати себе свою автівку. Реально класна автівочка. І так, останні учасники це у нас Орлов Сергій під номером чотириста чотири, бі ем ве е тридцять від команди ті ар ті. Ялама Артур з міста Одеса під номером двадцять дев'ять, Nissan триста п'ятдесят зет.
І е, Ілюк Дмитро, двадцятий номер на своєму Nissan двісті ес ікс. І у нас ще залишився недавній Євгеній під номером чотириста вісімдесят два з міста Київ на своєму бі ем ве е сорок шість. Подивіться, які автівочки реально дуже гарні, красиві. А, ну, там дуже багато потужності, нервів, поту і сил. І це прям просто неперевершено. А ми бачимо, як хлопці ще доїжджають, скажімо так, вистраюються на парад пілотів. Зараз от якраз ви бачите команду Twin Team, яка під'їхала, це Бойко Олег і Бейбі Іван на своїх дуже гарних автівочках. Далі у нас така цікава автівка бі ем ве тридцять шість Drift.